Доброго вам здоров'я, шановні! 16 липня, середа. Сьогодні Православна Церква згадує священномученика Афіногена Севастійського, єпископа, і 10 учнів його. 16 липня люди завжди уважно придивлялися до всього навколо, бо саме цього дня природа щедро підказувала, якою буде погода. Казали, якщо комарі та мошки літають великими зграями, варто чекати дощів та сирої погоди. А якщо павуки почали рясно плести павутину на дворі, то попереду стоять сухі ясні дні. Коли водяні лілії закривають свої квіти, це означає, що незабаром накотиться дощ. Якщо ж вранці на траві мало роси, також слід чекати опадів. А ще спостерігали за небом. Кільця чи стовпи навколо місяця або сонця віщували швидку зміну погоди. Було й повір'я, що якщо в колосках багато мишей, то зима буде суворою і затяжною. Тож наші предки 16 липня вдивлялися в луки, ліс і навіть поведінку дрібних комах, аби зрозуміти, чи чекати теплого сонця, чи варто приготуватися до дощу. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту, щоб вистачало на все потрібно і залишалися гроші ще для радощів маленьких. Нехай здоров'я буде міцним, додає сили і заряджає натхненням щодня. Бажаю, щоб гроші легко приходили, примножувалися і допомагали здійснювати всі заплановані і навіть найсміливіші мрії. Нехай у вашому домі завжди буде затишок, а в серці спокій, відчуття впевненості в власних кроках. І нехай цей день подарує теплі новини, корисні зустрічі і відчуття, що життя рухається в правильному напрямку. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся цікавинки про 16 липня 2025 року. Як я вже сказала, це середа. Середа, ну, завжди особливий день в нашому українському народі, в українському календарі народному, <laughs> незважаючи на те, що їх 52 або навіть 53 буває в році, ну, тим не менш. Я розкажу, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити, так само розповім. Чого я про середу кажу, тому що, ну, я враховую на цьому каналі не тільки неперехідні свята, ще враховую перехідні народні свята, перехідні народні звичаї враховую. Тому дуже цей контент відрізняється, напевно, що від всього, що ви можете знайти де-інде, або на інших каналах, або на якихось сайтах. Тому я цей календар на народний такий на 2025 рік складаю власноруч, користуюся етнографічними джерелами стародавніми, книжками, сучасні наукові праці я так само розглядаю, але це наукові праці, можна довіряти, тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, поставте лайк, вподобайку, пишіть довгий-придовгий коментар, діліться відео, робіть репостики, підписуйтесь і тисніть на дзвоник. І сьогодні, 16 липня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, і я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
В церкві 16 липня згадують святого Афіногена і його 9 учнів, які зазнали переслідувань за віру в Христа в місті Севастії. Тоді місцевий правитель Філомарх вирішив провести свято на честь язичницьких богів і наказав людям приносити жертви ідолам. Проте багато мирян відмовилися, бо залишалися відданими християнській вірі. Це розлютило правителя, і він наказав покарати тих, хто не підкорився. З'ясувалося, що християнство в місті поширилося завдяки Афіногену, тож його вирішили схопити. Воїни прийшли до храму, але знайшли там тільки 10 його учнів і забрали їх із собою. Сам Афіноген прийшов до правителя і просив відпустити невинних, але його теж ув'язнили разом з учнями. Після суду всіх тримали під варту і згодом їх відправили в засвіти. Перед цим Афіноген почув голос Бога, який пообіцяв їм зустріч у раю, а їхнім кривдникам заслужену відплату. В народі відзначають 16 липня свято іменного снопа. Цього дня жінки виходили в поле не в звичайному одязі, а в святкових кофтинах і красивих фартушках. Взували взуття, личаки якісь, або шкіряні, або такі, що з берести плетуться. Замість того, щоб ходити босоніж, сьогодні взували на себе щось. І під час роботи співали багато пісень. Зараз середина липня, коли на полях саме в розпалі жнива, час, коли підсумовується вся праця хлібороба, збуваються його мрії та надії. Ці дні сповнені напруженої роботи і очікування доброго врожаю. В цей період лунали жнивні пісні, в яких селяни оспівували любов до рідної землі, прославляли поле, жаття й самих женців. В них звучав і відгук важкої праці наймитів, яких часто тримали в полі до ночі, і навіть протест проти соціальної несправедливості. Жінки співали ці пісні одноголосно, без інструментів, дорогою на поле, під час перепочину чи навіть в процесі роботи. Жнивні пісні продовжували традицію зажинкових пісень, належали до календарно-обрядової лірики і були тісно пов'язані з образами сонця, місяця, зірок і веселки, які уявляли собі як добрих супутників під час роботи. Вважалося, що молодий місяць схожий на срібний серп, а зорі на небі – на копиці в полі. Ці пісні вирізнялися мелодійністю, виразністю і строгим ритмом, передаючи всі відчуття і настрої того жнивного літа. Всередині літа в українській традиції з'являється образ Перегені – жіночої постаті, яка уособлює врожай і родючість. Вона виступає головною в святковому дійстві. Її образ виводять в центр, у вінку чи короні з колосся квітів, в супроводі хлопців або подруг, які створюють симетричну композицію. Таку ж фігуру можна побачити на старих рушниках. Там вона нагадує царицю або княгиню врожаю.
На ній завжди червоні пояси, оберіг, захист і магічна нитка, яка традиційно захищає людину і надає їй сили. В давнину, ймовірно, перегеню везли на коні або супроводжували вершники. Про це свідчать народні вишивки 19 століття. Є ще одна цікава деталь. До вінка, який тримає перегеня, прив'язували півня. Це відлуння глибшої символіки. В деяких регіонах Європи півня також прив'язували до снопа, а на українських вишивках в цьому ж сюжеті зображували птахів як знак сонця і духовного світу. У Поліссі зберігся обряд, коли господар обливає дівчину, яка принесла вінок водою. Так бажають врожаю. Зустрічається також інша форма імені Перегені – Пирогеня. Деякі дослідники вважали це народною вигадкою, утвореною від слова «пиріг». Але є припущення, що це слово походить від старослов'янського «пиро», назви зерна, хліба та борошна. Хліб у слов'ян завжди був справою жіночою. Тільки жінки випікали ритуальні хліби, а чоловіки навіть не мали права заходити туди, де тривав цей процес. І в основі всіх аграрно-магічних обрядів уявлення про жіночу природу землі. З настанням весни жінки годували землю, приносили їй хліб, яйця, яєшню, пиво чи мед. Все це були гостинці для кожної стихії. Такі обряди покликані пробудити землю, допомогти їй зачати і виростити плоди. А сам процес жнив в давньому уявленні – це не що інше, як образ пологів ниви. За народним місячним календарем місяць в нас в цю середу в третій квартирі, яку називають гнилуша. Добре займатися в цей час помірною фізичною працею, навести лад в дворі, перебрати запаси, прибрати хлів або комору, розібрати речі, що давно висять і чекають своєї години. В хаті радили відкривати вікна, провітрювати кімнати, виносити зайве, щоб разом із речами йшли втома і застояні думки. Все, що завершите сьогодні, матиме міцний результат. Але починати щось нове не радили, бо енергія вже не підтримує ріст і працює на завершення і закріплення. І дійсно, шановні глядачі, і на спадаючому місяці не варто починати якихось нових довготривалих проєктів. Якщо це щось таке побутове, дрібне, якщо можна почати завершити в один той день, ну, в середу в цю, то, в принципі, можна щось таке невеличке зробити. Але великі якісь довготривалі такі проєкти роботи не треба починати. По-перше, в середу цього ми не робимо, це жіночий день, в жіночі дні ми не починаємо нових справ ніяких. І, по-друге, звісно, спадаючий місяць. Тобто сьогодні краще цього не робити. Але це не означає, що якщо місяць спадаючий, то все погано. Навпаки, кожна фаза місяця в нашому українському народі мала свої перестороги, але й своє призначення, використання своє. Так, наприклад, на спадаючому місяці дуже добре від чогось позбуватися, що вам не потрібно. Дійсно, вимивати, вичищати, мити вікна, щось, ну, вимивати, викидати щось зайве, якийсь мотлох. Оце саме краще робити саме на спадаючому місяці.
І, наприклад, якщо брати зростаючий місяць, кажуть, що це такий добрий період. Так, це добрий період для якихось початку, якихось добрих справ. Але якщо ви будете займатися чимось, якимось неподобством, або будете викидати щось на зростаючому, наприклад, місяці, тоді все буде навпаки. Цей мотлох буде до вас постійно повертатися. Тому дуже важливо, якщо ви хочете розхламити щось, там, наприклад, шафу перебрати, або документ розібрати. От в мене, наприклад, буває так, що на роботі там накопиться така стопочка велика. От я намагаюся розібрати ці документи, повикидати бумажки там зайві, саме на спадаючому місяці, щоб вони не поверталися вже до мене. І справи так само завершувати на спадаючому місяці, щоб вже завершилася ця справа, і вже вона мене не турбувала, не поверталася до мене. Особливо, якщо вона якась така не дуже приємна, не дуже цікава мені справа. Сни на спадаючому місяці віщими не вважаються, тож сприймати їх серйозно не варто. І стригтися в цей день можна лише тим, хто не хоче, щоб волосся швидко відростало. От так само, бачите, от нібито стрижка, якщо відрізати на спадаючому місяці волосся, воно буде повільно рости. Якщо це третя квартира, то воно просто буде повільно рости, але буде достатньо густим. Тому, дивіться, ви ж можете використовувати це для власних потреб. Наприклад, ви пофарбували волосся, вам не треба, щоб воно дуже швидко росло, правда ж? То можна якраз підстригтися саме в третій квартирі, в четвертій не можна, бо якщо в четвертій квартирі підстригтися, це категорично заборонено. А якщо це зробити, тоді волосся буде рідке, може випадати волосся, не треба взагалі його чіпати. Фарбувати не треба, стригти не треба. А от в третій квартирі можна і фарбувати, і стригти, якщо ви хочете, щоб саме ця стрижка, вона у вас довше протрималася і довше протримався цей результат, щоб більш повільно росло це ваше волосся. В такі дні проводять обряди на вигнання хвороб. Чудово мають спрацювати обряди проти бородавок саме на спадаючому місяці. Слухайте уважно. Ось є таке свідчення з одного села, там одна жінка розповідала, що в мене, каже, оце корова, а в неї бородавки повилазили. І баба Марія каже, ти знай, як зроби, сядь під корову, порахуй, скільки тих бородавок, і кожну зав'яжи подумки. І мов, Мати Божа, поможи мені, зціли мою корову, зніми з неї нечисту силу. А коли в малого дитяти бородавки, то згадайте про гуски. Аптекар бувай сам каже, я тебе навчу як. Коли буде спадаючий місяць, зав'яжи вузлики на ниточку по числу бородавок, віднеси під камінець, де ніхто не ходить, і полий водою з лівої руки. Ниточку залиш під тим каменем, і як нитка зітліє, так і бородавки зійдуть. Ще сьогодні можна прибрати пліснявку ось таким замовлянням. Слухайте уважно, будь ласка. Ішла череда всяка масть, кудлата і бедрата.
Колом сколю, ногою стопчу, свині до корита, а жаби до болота, а пліснявка з губів, з язика і з рота. Амінь. І все це народні, справжні, стародавні українські замовляння, щоб ви розуміли, шановні глядачі. Я, звісно, залишу їх в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я зазвичай роблю, коли є замовляння. І тексти ці автентичні, можна їм довіряти. І ще раз вам нагадаю, правильно читаються замовляння напівпошепки, так, щоб їх мало хто чув. І так, щоб дуже швидко їх треба промовляти, потренуйтеся. І промовляти їх треба 3 або 9 разів. Ніяких інших способів там кількості немає, тільки 3 або 9 разів. Самі вже обирайте, тут немає саме ці замовляння, тут немає якоїсь інструкції чи 3, чи 9, але просто ви маєте знати, що бувають випадки, просто коли саме 9 треба прочитати. Ну, це не той випадок, якщо ви почитали 3, вам здалося, що замало, можете 9 прочитати. Але не менше, не більше 3 і не менше 9, якось так. Що не можна робити сьогодні? 16 липня на Афіногена в наших пращурів були чіткі заборони, яких дотримувалися цього дня. Казали, що ліс краще обходити стороною, бо там ховається нечиста сила, яка може нашкодити. Не дозволялося рубати дерева, колоти дрова, збирати гриби чи ягоди. Не радили й голосно розмовляти або сміятися на дворі, бо це могло привернути злих духів і накликати лихо. Особливої уваги надавали воді. Не можна було купатися у відкритих водоймах, щоб русалки не потягли на дно. Дівчатам варто було утриматися від умивання та інших водних процедур вранці, щоб не втратити красу. Цей день вважали невдалим для розмов із керівництвом. Не радили ділитися особистим чи просити про підвищення, бо це могло нашкодити кар'єрі. 16 липня цього року припадає на середу, а отже, це день пісний. За традицією, середа – час стриманості і духовного очищення, коли згадують зраду Іуди, тож люди намагаються бути стриманішими всьому, зокрема й в їжі. В такий день не готували страви з м'яса, молока, яєць чи масла. Замість цього на столі з'являлися страви з овочів, круп, грибів і бобових. Господині варили пісні борщі на овочевих відварах, робили тушковані овочі, вареники з капустою чи картоплею, часто запікали кабачки, баклажани, готували каші на воді. Особливо популярними були страви з квасолі чи гороху, адже вони добре насичують. Хліб вважався обов'язковим, його пекли заздалегідь, а в пісні дні їли з сіллю, іноді з медом і ягодами, якщо хотілося чогось солодшого.
У спекотну пору липня господині готували узвари чи компоти з фруктів та ягід, щоб охолодитися і підкріпитися. В середу намагалися не влаштовувати гучних застіль і не готувати наїдки про запас, бо вірили, в пісні дні треба їсти просто і помірно, щоб тіло і душа були легкими. Люди казали, що така стриманість допомагає зміцнити здоров'я і очистити думки. 16 липня, звісно, в нас, як і в будь-який день в православному календарі, взагалі кожного дня, звісно, як ви знаєте, у нашого українського народу свято, тому що скільки днів в році, стільки свят. Така була приповідка нашого українського народу. Вона в мене навіть зазначена в описі цього каналу, можете піти подивитися, це справжня повідка. Тож, 16 липня іменини відзначають в нас Іван, Павло, Петро, Федір, Яків, Валентина та Юлія. Цього дня хочеться щиро, сердечно привітати іменинників, побажати миру і тепла в душі, радості в серці та любові, що надихає і підтримує. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих людей поруч, натхнення для добрих справ і гармонії в кожному дні. Нехай життя буде щедрим на світлі миті, добрі новини, на теплі обійми, на здійснення заповітних мрій. А небесні покровителі хай завжди стоять поряд, оберігають від негараздів і благословляють на всі добрі задуми. До речі, от сьогодні таке свято, на яке абсолютно спокійно можна працювати, виконувати будь-яку роботу, окрім, звісно, тої роботи, яка вимагає, щоб ви починали щось таке нове, дуже довготривале. Я вже про це розповіла доволі багато, тому не буду тут вже повторюватися. Але ж завтра в нас буде вже громове свято. Взагалі, оцей літньо-осінній, весняно-літньо-осінній період, особливо всередині літа, дуже багато громових свят. І про це, про те, що таке громові свята, які вони бувають, скільки їх взагалі. Ну, я брала такий найближчий період до нас з вами. Про громові свята я зробила прямо окреме відео, дуже цікаве. Воно знаходиться на моєму першому каналі. Я залишу посилання в описі під цим відео. Ви зможете принагідно скористатися цим посиланням, подивитися. От там, де будуть замовляння, які я сьогодні залишу, там знизу я залишу і посилання на те відео з мого першого каналу. До речі, на перший канал також підписуйтесь, якщо ще досі не підписані. Там просто виходять відео, тут щоденно виходять відео, а там періодично виходять відео на якісь окремі теми. І от я бачу, що якусь тему хочеться ще більш глибоко розкрити, показати вам, розказати. Я її роблю, бо тут і так, ну, щодня відео виходять, і щоб алгоритми не збивати ютубівські, я не роблю цього на цьому каналі, я роблю це на окремому каналі.
От. І дуже цікаве відео, знову ж таки, про громові свята. Саме громові свята вважалися в році найбільш небезпечними і їх дуже-дуже шанували. І треба розуміти, що ці громові свята, вони були дуже поважними в народі, а в церкві це, ну, там за деякими тільки виключеннями, це були, в принципі, ну, свята, але, ну, такі звичайні, це не дванадесяті свята, не щось таке, там, не те, що там вони якось особливо в церкві відзначалися, от саме в народі вони відзначалися окремо. І на цьому каналі та я якраз розповідаю про народний календар, це фокус цього каналу, тому, будь ласочка, повертайтеся завтра на цей канал, подивіться відео про громові свята, ви, в принципі, там вже <laughs> дізнаєтеся про громові свята до кінця серпня, напевно, що. А от завтрашнє громове свято, яке в нас буде, це в нас Марина. Марина. І його особливість цього громового свята в тому, що грози є, грім гримить, блискавки світять, але дощу немає. Дуже цікавий день. Помічали, що саме таке відбувається на Марини. І про це завтра і поговоримо, що можна робити, що не можна робити. Повертайтеся обов'язково на цей канал, аби про все це дізнатися в деталях, в подробицях. Як завжди, буде дуже багато цікавого, буде і місячний календар, і перехідні звичаї, все-все вам розповім. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за увагу, за час, який ви приділили. Бажаю вам всього самого найкращого, самого благополучного, самого найдобрішого. Звісно, бажаю вам здоров'я, бережіть себе обов'язково, пильнуйте себе. Слава Україні! До побачення, до зустрічі завтра.